Всіх вітаю на своєму каналі, мене звати Юлія. І сьогодні я хочу вам показати на прикладі свого вкоріненого живця бегонії, що я буду з ним робити зараз для того, щоб в подальшому із нього сформувався гарний пишний кущик. Як ви зараз можете бачити, цей живець має дві гілочки. Ось одна гілочка більш маленька і тоненька, і друга гілочка більш міцна, товстенька, і яка, до речі, вже квітне. До речі, з цієї гілочки я зрізала два листика, ось тут і тут, і поставила їх на вкорінення. Це ще один із способів, як вкорінити і розмножити бегонію. І за рахунок того, що ця гілочка квітне і постійно закладає нові квітоноси, вона на себе перетягує всі поживні речовини, нам це не потрібне, тому я її буду просто видаляти. Видаляти я її буду десь якомога нижче, ближче до точки росту, тому що ця гілочка не має в своїх пазухах листя жодної бруньки, з котрої пішли б нові гілочки, а має лише квітоноси. Тому я її буду видаляти повністю. Ось таким чином я її зараз зрізаю. І дана процедура, вона прискорить зростання ось цього пагона, який залишився, а також простимулює появу нових бруньок з кореневої і, відповідно, нових пагонів, котрі в майбутньому сформують нам більш пишний, більш гарний, красивий кущик. На сьогодні це все, що я вам хотіла показати і розказати. Дякую, що додивились до кінця. Сподіваюсь, що вам було цікаво, і до зустрічі в нових відео.